Сьогодні у нас двадцять восьме дванадцяте двадцять третього року. Під час нашої гуманітарної місії в Херсонській області впав російський дрон «Камікадзе» разом з зарядом Р П Г. Ми повідомили саперам, вони приїхали, його забрали. Ось це зламані дві лопасті, які залишились від нього. А, що хочемо сказати про ситуацію в Херсонській області? Вона змінилась не в кращу сторону. Е, Почали літати е, дрони «Камікадзе», е, розвідувальні дрони та ударні дрони. І ці всі скиди е, загарбницькі війська роблять на людей. Тобто підари просто беруть і кидають в цивільне населення дрони або б'ють по їхнім автівкам. Сьогодні наші е, волонтери, коли їхали, їх автівка приїхала, а за ними машина, яка йшла, в неї вдарив ударний дрон. На щастя, людина не загинула, проте повністю згоріла її автівка. До цього був скид вчора на е, машину, там газельку, також людини, яка простояла рік і нікуди не їздила, тобто вона навіть не працювала. Е, За день до цього був скид на людину, яка йшла по вулиці, просто і на неї впав дрон е, камікадзе, і скинув, точніше, дрон, камік... дрон скинув гранату, і людина загинула. Е, В сусідньому селі вчора е, людина, коли по- цивільна йшла по вулиці, підняла руки, тобто показала дрону, що вона, ну, мирна людина, лягла на землю і накрила руки головою, то дрон все одно підлетів ближче і просто скинув на неї гранату. На щастя, людина вижила, проте отримала травми. Тому ось така ситуація в Херсонській області. Ось така вона діяльність волонтерів поруч з лінією зіткнення. Продовжуємо працювати, тримаємось і спільними зусиллями намагаємось наближати нашу перемогу.